Ефір.
А ця пісня
Є.
Ще зранку обнесли.
Дивіться сьогодні в телесніданку. Тіна Кароль наживо вранці. Що думають її шанувальники про презентацію пісні в ефірі «Сніданку»? Іноземці змінюють професію. Як венесуелець кондуктором став, а кубинець пішов у поліцію працювати. Ми поспілкувалися з учасниками нового телепроекту ООН.
Молодой человек, а можно вас на минуточку? Я говорю, да, да. Это не вы там танцевали в, в троллейбусе? Я говорю, да. А станцуйте нам, пожалуйста, здесь.
Американський комік Джеймс Корден знову взявся за підробітки в караоке-таксі і дізнався, чого хочуть зірки на Різдво. Ви будете здивовані. Вони підірвали український інтернет. Ролик про поліцейських іноземців передивилися тисячі користувачів мережі.
Идите сейчас прямо до улицы э, Владимирка.
Я приезжаю, э, приезжаю, я вижу, мне дали костюм полицейский, я думаю, ого, <laughs> ну ладно, окей.
А латиноамериканський кондуктор своїми звабливими танцями підкорив не одне жіноче серце.
Это самое страстное, сексуальное, что есть.
Сніданок такого ще не бачив і не чув.
Да, да.
Тепер вони наші колеги, учасники проекту ООН на телеканалі ТЕТ. Розкуті танці від Епіфаніо Лопеса та відверті зізнання Рігоберта Мустеліера. Не пропустіть за декілька хвилин. Презентація нової пісні Тіни Кароль в студії «Сніданку» набрала вже майже сімдесят тисяч переглядів на нашому ютуб-каналі. Нагадаємо, співачка просто в ефірі «Сніданку з один плюс один» виконала пісню «Перечекати», яку для неї написав композитор Влад Дарвін.
Перечекати цей дощ, перечекати цю зливу.
Напередодні цього ми піддивилися, як в студії «Сніданку» монтували сцену. Процесом керувала сама Тіна Кароль. Шанувальники співачки в соцмережах захоплюються. Мовляв, прем'єра пісні в такому форматі їм подобається.
Браво, Тіна! Це дійсно дуже стильне виконання. Справжнє, наживо, не гірше запису у студії. У цьому вся Тіна.
І для Тіни Кароль, і для «Сніданку» в такий спосіб презентувати пісню щось нове. Це технічно складно і вимагає неабиякої злагодженості в роботі команди. Все, однак, відбулося без казусів, і заплановану пісню «Перечекати», і експромт «Україна – це ти» видали в ефір успішно.
Україна – це ти.
Трохи святкового настрою від телевізійників з-за океану. Американське The Late Late Show із коміком Джеймсом Корденом випустило нове відео з серії «Караоке Таксі», де зірки співають свої і не лише свої пісні. Останній ролик можна вважати найбільш зворушливим з усіх, бо зірки виконують різдвяну пісню. «Все, що я хочу на Різдво, це ти!» виспівують з екранів до глядачів Леді Гага, Елтон Джон, Мерая Керрі, Адель та інші американські селебритіс.
Happy Christmas, Lady Gaga.
А ми повертаємось до учасників проекту ООН на телеканалі ТЕТ. Вісім іноземців, які живуть в Україні, та троє ведучих, обговорюють найрізноманітніші теми – кохання, стосунки, здоров'я – усе це в ділових костюмах, але не в діловому стилі, а з гумором.
Eh, conejo, lobo.
Подождите, у нас у всех было кубинское детство?
Conejo, lobo, conejo, lobo.
Заяц-волк?
Да, у нас язык, да.
Конеко воко? Конеко воко?
Да.
Ми вирішили познайомитися зі своїми колегами, які лише за декілька тижнів стали справжніми українськими зірками. В гості до нас приїхав Епіфаніо Лопес, двадцятидев'ятирічний венесуелець, який живе в Україні вже п'ять років. В офісі каналу один плюс один Епіфаніо вперше, тому робимо йому невеличку екскурсію.
Світлана, режисер монтажу рубрики «Телесніданок», знайомся.
Приятно, Эпифанио.
Ну а це ньюзрум програми «Сніданок з один плюс один». Саме зараз готують випуск сніданку «Вихідний».
Колеги-хлопці появі Епіфаніо не надто раді. Натомість дівчата від венесуельця очей не можуть відвести. Треба зазначити, що до старту проекту ООН Епіфаніо став зіркою соціальних мереж. Відео, де він в жилетці кондуктора витанцьовує в київському тролейбусі, передивилися чи не всі дівчата зі сніданку. Тому у Епіфаніо тут вже є свої шанувальниці.
Це ви той е, звабливий кондуктор з жовтенького тролейбусу у Києві?
Да. На самом деле так и есть.
Слухайте, якби, якби е, ви там працювали дійсно, я би е, телепалася у тролейбусі зранку і до ночі. От чесно вам кажу.
Я вам так скажу, я, от не, я не буду приховувати, е, мене трошки душить заздрість, що до вас так прикута увага. Я вас хочу попросити, може ви мене навчите там якимось цим звабливим рухам кондуктора тридцять восьмого тролейбусу міста Києва? Можна це зробити зараз?
Хорошо, научу, но дай сюда микрофон секундочку.
Да.
Сними вот это. Это вот мой любимый стиль, называется реггетон. Вот это самое страстное, сексуальное, что есть.
Сніданок такого ще не бачив і не чув.
Да, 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 да.
Ножку одну сюда, вот левую можешь, либо правую.
Угу.
И всегда только работаешь тазом.
Угу.
Обнимаешь ее здесь. Эта нога контролирует, либо вот это контролирует у тебя.
Угу.
И отсюда ты берешь ее здесь и начинаешь тут танцевать. Раз, вперед и назад. Плавно. Тазом. Тум, пам.
Тим часом на майстер-клас від Епіфаніо збіглися колеги. Хтось повитріщатися, хтось і справді повчитися.
Главное, когда ее берешь, не бойся. Руки расслабленные, взял и вот тут сюда, вот так ногу поставил и танцуешь.
Справа в тому, що мене в педагогічному університеті такому не вчили.
Епіфаніо, як ви зрозуміли, професійно займається латиноамериканськими танцями. Крім того, у хлопця диплом фізіолога і звання кандидата наук. В планах у Епіфаніо і надалі підкорювати телевізійні вершини, бо коли впізнають на вулиці, це, зізнається, дуже приємно.
Был один случай, когда я захожу в метро, вот стою, и на меня смотрят э, две девушки, смотрят, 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 что-то они говорят себе друг другу. Потом подходят: молодой человек, а можно вас на минуточку? Я говорю, да, да. Это не вы там танцевали в, в троллейбусе? Я говорю, да. А станцуйте нам, пожалуйста, здесь.
А от колегу Епіфаніо, кубинця Ріго, користувачі мережі знають за кумедним відео про поліцейських іноземців. Його також знімали як промо-компанію проекту ООН.
И до улица э, Богдана Маленко.
Богдана Хмельника.
Богдана.
Люди не знали, что мы не настоящие, а наоборот, они думали, что мы настоящие. Э, даже, даже нас спрашивали, куда, куда ты ехать, как идти, как приехать туда, туда, да.
Всі учасники проекту ООН за час зйомок стали справжніми друзями. Лише жаліється Ріго, часу не вистачає на спілкування. Одну програму знімають цілий день, а до зйомок ще ж треба підготуватися.
Мы там обсуждаем проблемы, которые волнуют на вообще стране. Ну, например, как правильно одеваться, или, я не знаю, как, как, какое правильное питание.
Перший сезон ООН складається з двадцяти програм. Якщо глядачам припадуть до душі теревені харизматичних делегатів, буде й продовження, обіцяють продюсери ТЕТу. Тим паче, що самі телевізійники від своїх іноземних колег у захваті.
Там нет сценария, там нет какой-то структуры. Они беседуют и говорят о том, о чем они хотят на эту тему. У них нет конкуренции конкуренции, но они подтрунивают друг над другом.
Серйозні питання, які обговорюють з гумором. Дивіться телепроект ООН по буднях о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ТЕТ.